В ніч на 26 вересня Росія атакувала Україну, зокрема ворожої атаки зазнав Київ. Внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника пошкоджено 4 багатоквартирні будинки та 20 автомобілів, сталася розгерметизація газової труби. Двоє людей постраждали, повідомили в ДСНС України. Загалом вночі сили ППО збили 66 ударних БПЛА типу «Шахед» та 4 керовані авіаційні ракети Х-59 чи 69 у 14 областях України. Ще 8 ворожих безпілотників локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1400 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 647 тисяч військовослужбовців.
Сьогодні ми завітали до 44-ї окремої механізованої бригади і будемо розповідати вам про ось цього красення. Це польський БТР «Росомак». Хлопці, які на ньому воюють, розкажуть про те, як він себе веде в бойових умовах, його плюси та мінуси. Ви теж в Польщі були, так? Да?
Да, навчалась.
Ну, як? Або до цього, от мені цікаво, чи був у вас досвід до цього, ну, управляти такими машинами?
Ні.
Срочної армії не було до того, взагалі ніяких БМП, нічого.
Не було взагалі. Вообще перший раз її бачив. <laughs> Вообще.
А ким ви в цивільній професії ким працював?
Тракторист.
Як?
Тракторист.
Тракторист. Ну, це класика.
Механізатор.
Класика, да? Всі трактористи або танк, або щось, да, БМП.
Да. Сільське.
І що воно? Наскільки від <laughs> трактора? Ну, зараз є сучасні трактори.
Конечно.
Ну, да. Ви на якому працювали?
Кейс, Нью Холланда.
А, ну це нормальні трактори.
Американці ж. Імпортна.
Тобто для вас це було нескладно, в принципі, опанувати, да, це все?
Не складно. Що там автомат, що тут автомат.
Угу.
Все равно. Ну, конечно, габарит непривичний. <laughs> Що, бачиш тільки ліву сторону, праву. Погано. Видно.
А як до габаритів звикати? Змійку робити якусь там, да? Парковка задом, паралельна парковка, да?
Та ну, конечно, да.
<laughs> Під 45.
Під 45. Ну, все, а так нормальна машина, хороша. Скоросна.
А, цікаві 120, да?
Отсікатель стоїть і все.
На 120, напевно, страшно їхати, да, на ній?
Важко її тормозити. 22 тонни все-таки.
Ну, да.
Авиационная пушка «Бушмастер», блин. Другий, блин, 200 выстрелов в минуту.
Класна штука, да?
Пушка офигительная, скорострельная, быстрая. Ну, для башни, для меня тихая, снаружи не очень. Что тут еще? Ну, все. Два. А, тут же еще чем пушка, она ж... У ней два пути, блядь, подачи боеприпасов. То есть она работает не с одной шахты, все одна шахта, другая шахта. То есть можно переключать между ними. Если в один зарядить фугас, в другий можно зарядить бронебой.
В різнобій насипати можна.
Можно, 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 да. Тут те, що і преимущество, не надо, там, если она заряжена, там фугасом, не надо там через 5 штук, чи через скільки, як ото хлопці. А тут просто переключився між ПТОРами і все. Два вида боєприпасів у тебя працюють.
Це десантне відділення БТР «Росомак». Тут 8 місць для військовослужбовців. Десантуються через ці двері. Якщо щось трапляється з цими дверями, і їх клинить або ще щось, то тут є ще два люки, можна через верх вилізти з цієї бронемашини. Ось так воно відкривається, і хлопці вилазять. Ну як от ці перші от ваші виїзди, чому вас навчали? Ще зовні.
Начинали з самих азів. Спочатку ми учились, блін, пару днів відкривати оці двері. <laughs> Це не так просто, як воно кажеться.
А що таке? А в чому складність?
Ну тут, блін, вони оці защёлки знять, відкрити, поставити порядок на оці замочки, на тут оно так, є що. Тут не так просто, що не знаю.
Тобто захочеш вийти, ще не вийдеш, да?
І не вийдеш, да. То можна ще й не зайти. Начиналось все с азов, ознакомление, блин, потом потрошку кожен день дверки, блин, потом начали изучать трошки башню, хотя бы де що знаходиться на.
Які задачі для неї найоптимальніші от в наших умовах сучасної війни?
Ну, блин, скажу чи так, я не знаю, якийсь бистрий бій, ну, навіть не бій, десь засідка на. Як ми виїжджали, ми працювали, нам давали координати цілі, ми виїжджали, шукали точку, де можна стати нормально отработати. На. Це ми вискочили по ночі.
Угу.
Свою задачу виконали, там розібрали чи домик, чи десь якусь групку, що там, ну, то вже в зависимости від цели нашу було.
Угу.
І швидко уїхали. Быстро, пушка скорострельная, 200 выстрелов в минуту, на ней отработал, блин. Они даже не понимали, что и откуда к ним прилетало. <laughs>
Ось ці два гвинти по різних бортах цього БТРа – це функція амфібія. Тобто цей БТР може переходити скрізь водні перешкоди. Тут є вотерлінія, ось так він погружається у воду. А швидкість у воді десь до 10 км на годину. А в Польщі, коли хлопці наші навчались на цих БТРах, їм показували, як вони плавають, ці БТРи у воді, але в наших умовах ще не застосовували.
Тобто вона ось по цю рисочку, да, може в воді?
Да. Вона погружається, вона пливе добре нафіг. Ну, нос в воду не занурюється. Тут же воно на неї, ну, спереду поднимается, то носовые плавник, блин, ставляться дополнительные плавники, она получается катер, блин.
Угу.
І все.
А якщо плавати?
Не знаю.
Звідси ні.
Та звідси ж плавати.
Звідси, але як, да?
Тільки ж, щоб на її пливти, це капець, блядь. Ну, як казали поляки, краще не плавати. <laughs> Краще не надо.
Легенькі бріджі переїхати можна, в принципі.
Ну да. Це таке. Кольоса спустив та й переїхав.
Угу.
Болото боїться. Ну нічого.
Приїжджали вже болото, да? Доводилось таке, да? Угу.
Приходилось.
І швидко воно все там спускає, готується до цього.
Та не дуже швидко, звісно.
Не дуже, да? Тобто треба заздалегідь знати маршрут, да, що буде там болото.
Воно паралельно. Щоб знати вже ж. Ну теж ти ж на спущеним більше 20 кілометрів не поїдеш.
Угу.
Ну то ж тільки по болоту є. Ну ж колеса паралельно спускаються. Зразу там два, навскоси два, два.
Найбільш захищена у цьому БТРі це лобова частина, вона витримує 14,5 мм калібр і бокова 7,62. Це за технічними характеристиками. Так, можете розказати про те, як ця машина себе поводить у бойових умовах?
Ми більш працювали по удаленим цілям, ми просто виїжджали на точку, насипали і уїхали. На Вовчанську трошки було ближче до позицій їхніх. На перший виїзд десь за 400 метрів я виїжджав, ну там ми розчистили просто плацдарм за річкою, розігнали їхню піхоту, і наші хлопці перейшли, закріпилися. На. Другий виїзд. Виїжджали вже метрів за 150 до них. Вони укрилися, там двухэтажное здание було, засіли вони в тому здании, треба було прикрити відход наших хлопців. Тут теж розібрали ми ту хатку. Наші хлопці, богом, всі нормально вийшли оттуда. Виїжджали, допомагали нашим саперам, вивозили на ній понтони.
Угу.
Теж вночі робили хлопці понтонні переправи, теж щоб там же нам. Ну і евак, забирали наших поранених. Дронами ми вже стикалися і не раз.
Угу.
Дрони доганяли і нас, і на місці були вже, на місці відстоя прилітало по машинам. Ну. Вони нас шукають, вони, блін, постійно за нами. Доганяло, прилітало по цим машинкам. Ну, екіпажі, слава Богу, всі живі. Машини ремонтуються, і знову в бой.
Ну, це найголовніше, да. Тобто свою задачу воно виконує. Зберігає життя екіпажу.
Да.
Житомир готується до нового опалювального сезону. В Житомиртеплокомуненерго повідомили, що були проведені всі заходи з підготовки обладнання та місто готове до опалювального сезону.
Ми вже тестували всі котельні, всі гідравлічні мережі, всі котельні, і фактично на 1 вересня, як і треба, заповнили мережі і мали можливість і маємо можливість спокійно включити соціальні заклади, там, дитячі заклади, медичні заклади. Тобто ми повністю готові до опалювального сезону.
Наразі на завершальному етапі ремонтні роботи в теплових мережах міста, що допоможе краще підготуватися до опалювального сезону.
Ремонтні роботи – це ми вирішили ще трошки підлатати мережі, провели наконець-то тендер по закупівлі ППУ труби, обладнання, комплектуючих, компенсаторів. І ми, розуміючи, де у нас там слабкі місця, для того, щоб взимку ще краще можна було працювати, ще надійніше, ми просто спокійно замінюємо, маючи кінцевий термін, то є 2 тижні, замінили компенсатори, є ще тиждень, переробили камеру, є тиждень, там, зробили грязівик, замінили.
Директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин розповів, що цього року на підприємстві приділили більшу увагу безпековим заходам.
Ми встановили в прошлому році необхідні 47 генераторів, зараз їх перекомутовуємо, потім робимо гідравлічні зміни в гідравлічних мережах для того, щоб можна було зробити кольцювання мереж при необхідності, тобто не з однієї, а з декілька котелень запитувати мережі, хоча б для нерозморажування. Плюс ми за допомогою USAID, американського уряду, отримали газопоршневі машини, дві машини, одна змонтована, друга монтується в процесі монтування, ще 4 в дорозі, які теж будуть встановлені на районній котельні для автономного забезпечення електричної енергії.
У разі надзвичайних ситуацій будуть діяти залежно від ситуації та по протоколу, говорить Дмитро Рогожин.
Якщо ця ситуація виправна, ми її робимо. Якщо ситуація там відключення електричної енергії на 3, 4, 5 годин, це робиться. Якщо це тривале відключення, що це порушення, велике порушення гідравлічних мереж, це буде гідравлічне перевід'єднання, переключення, це буде певні заходи для того, щоб спустити теплоносій, злити теплоносій, забезпечити нерозмороження мереж. Тобто, в залежності від тієї чи іншої ситуації, ми будемо діяти.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-ТВ.
Далі розповім вам про масштабну оборудку на Дніпропетровщині під час закупівлі одягу для військових. Схема така. Командир військової частини підписує угоду на 200 мільйонів гривень про закупівлю військового одягу з фірмою, яка продавала речі сумнівної якості.
Усе організували без тендеру та з 30% предоплатою від загальної суми. Після отримання авансу військові отримали лише частину якісного одягу. Всі інші речі на суму майже 150 мільйонів гривень не відповідали стандартам та наражали захисників на небезпеку. Усвідомлюючи ризики, керівництво частини все одно підписало документи та перерахувало гроші. Командиру військової частини повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Розслідування триває.
Співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією заблокували злочинне угруповання на чолі зі смотрящим однієї з виправних колоній Житомирщини, які налагодили наркотрафік на режимну територію. Наркозалежним ув'язненим систематично постачали товар на будь-який смак – від психоактивних наркотиків до важких психотропних речовин чи нарковмісних пігулок. За даними слідства, організував роботу каналу 36-річний кримінальник, який перебуває у статусі так званого смотрящого за виправним закладом та відповідає за наповнення і зберігання кримінального общака. Авторитет залучив групу зловмисників із 8 чоловік, яка постачала і збувала ув'язненим наркотики. До її складу входили як засуджені, так і місцеві жителі. Отримавши замовлення на заборонений товар, ув'язнені спільники організували його онлайн-закупівлю через підставних осіб, через анонімні акаунти у месенджерах та ліві номери. Їхні зв'язки на волі отримували товар із будь-якої точки України у місцевому поштовому відділенні. Після цього маскували наркотичні речовини серед продуктів та передавали або проносили на собі посилки до колонії. Надалі наркотики і психотропи збували іншим засудженим за завищеними цінами. Більша частина прибутків від бізнесу за ґратами йшла на поповнення злодійської каси, а решта розподілялася між учасниками угруповання. У ході спецоперації правоохоронці затримали одного із учасників наркотрафіку на гарячому під час чергової спроби доставки на територію колонії партії наркотику на 100 тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили велику кількість наркотичних засобів, злодійську бухгалтерію з прибутками-видатками, майже 2 мільйони готівкою у різних валютах, мобільні термінали та сім-карти, холодну зброю, бойові набої і інші докази протиправної діяльності. На підставі отриманих доказів статусному організатору та 4 активним учасникам угруповання вже повідомлено про підозру у незаконному неодноразовому придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту та збуті наркотичних засобів за попередньою змовою групою осіб. У межах кримінального провадження триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до наркотрафіку. Також перевіряється інформація щодо причетності до його функціонування посадовців виправного закладу.
У Житомирі за ініціативи громадської організації «Житомирська обласна спілка поляків України» провели національне читання, яке традиційно поєднали з відкриттям навчального року у польській суботньо-недільній школі імені Ігнація Яна Падеревського.
В цьому році, в 2024 році, хоч в тому смутному часі, коли є війна, коли є стільки трагедії, але в тому часі, коли ми можемо і маємо прекрасних вчителів, котрі допомагають нам пізнавати свою історію, допомагають нам пізнавати свою мову, допомагають пізнавати нам свою культуру, допомагають нам заглиблюватися в історію нашого народу. І тому я тішуся сьогодні, що діє, дуже плідно діє в Житомирі польська суботньо-недільна школа імені Ігнація Яна Падеревського, де багато-багато дітей можуть вчити польську мову.
Учні суботньо-недільної школи майстерно надекламували вірші польського поета і драматурга Юліуша Словацького та спільно читали його твір «Коріандр».
Dzisiaj właśnie po raz pierwszy uczestniczyłem na narodowym czytaniu.
Сьогодні перший раз брав участь у національному читанні при Житомирській обласній спілці поляків України.
Bardzo mi się spodobała ta uroczystość.
Мені дуже сподобалась та урочистість.
Dzisiaj ja ze swoimi kolegami razem zaczytaliśmy Kordian Juliusza Słowackiego.
Сьогодні зі своїми колегами читали разом «Коріандр» Юліуша Словацького. Також я декламував вірші Юліуша Словацького «Мій заповіт».
Także ja.
Teraz przyszła na te narodowe czytanie, bo żeby przeczytać utwór Słowackiego Kordian
Сьогодні я прийшла на національне читання, щоб прочитати твір Словацького «Коріандр» разом з вчителями і друзями.
razem z nauczycielami, kolegami.
Такі заходи, як національне читання, потрібні для того, щоб ми пізнавали літературу польську.
Takie wydarzenia jak Narodowe Czytanie potrzebne nam, żeby my poznawaliśmy polską literaturę, także to zbliża wszystkich Polaków po świecie.
Також це зближує всіх поляків у світі, і в Польщі, і за її кордонами.
Bardzo mi się spodobał ten utwór o wolności. On jest bardzo aktualny w ten czas.
Твір про свободу і є дуже актуальний в нинішній час.
Myślę, że narodowe czytania zachęcą uczestników do czytania pewnie i poznawania literatury polskiej.
Думаю, що національне читання заохочує учасників і, вочевидь, до читання і до пізнавання польської літератури.
Te czytania nas łączy z rodakami po całym świecie, bo w ten dzień wszyscy Polacy czytają i to nas łączy razem.
Читання єднає нас, земляків, по цілому світу, тому до цього дня всюди поляки беруть участь в читанні, це нас єднає. Читання проводиться, аби підкреслити важливість польської літератури та культури в житті місцевої громади.
Dzisiejsza inicjatywa to bardzo taka fajna sztuka, która łączy wszystkich dzieciaków Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego
Сьогоднішня ініціатива – це добра справа, що єднає дітей з суботньо-недільної школи імені Ігнація Яна Падеревського з цілим світом.
z całym światem.
Діти дуже переживали перед читанням твору, але в результаті їм сподобався цей твір.
Dzieciaki bardzo denerwowali, żeby przeczytać te akapity, ale wreszcie spodobał się im ten utwór.
Вони сказали, що вражені цим твором, бо в ньому йдеться про свободу, про виклики, про звільнення від Російської імперії і нав'язує до сьогодення.
Powiedzieli, że oni
Настоятель парафії Святої Софії у Житомирі отець Віктор Маковський поділився, що у своєму дитинстві він міг навчатися польської мови лише потайки.
Bardzo się cieszę, że ta młodzież pamięta o swoich korzeniach, bo naród, który nie pamięta swojej historii, naród, który nie pamięta swoich korzeni, nie ma przyszłości.
Дуже тішуся з того, що ця молодь пам'ятає про своє коріння, бо нація, яка не пам'ятає своєї історії і своїх коренів, не має майбутнього.
To, co teraz rozpoczynamy, ten nowy szkolny rok, to mówi o ogromnej przyszłości, przyszłości dla Polaków, tu mieszkających w Żytomierzu.
Те, що зараз розпочинаємо новий шкільний рік, говорить про велике майбутнє для поляків, що мешкають тут, в Житомирі.
Niech Bóg im błogosławi, niech poznają swoją historię, swój język, swoje tradycje, niech będą dobrymi uczniami, niech zyskują sukcesy.
Нехай їх благословить Господь, нехай пізнають свою історію, свою мову, свої традиції, нехай будуть гарними учнями, нехай здобувають успіхи і нехай не забувають своєї історії, своєї гідності бути поляком тут, в Житомирі. На завершення національного читання голова обласної спілки поляків України Вікторія Лясковська-Щур побажала учням безпечного нового шкільного року.
No i na zakończenie chcę oczywiście Rok szkolny będzie owocny.
Хочу побажати батькам витривалості, щоб батьки могли завжди тішитись успіхами своїх дітей і молоді.
Kochani, dziękuję wszystkim i zapraszam na następne nasze uroczystości.
Вчителям і директору зичу педагогічних звершень, які будуть приводом до задоволення в професійній сфері.
No i na zakończenie chcę oczywiście wszystkim Państwu, rodzicom, dzieciom, nauczycielom życzę.
Нехай шкільний рік буде плідним і безпечним для кожного з нас. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 27 вересня максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 17, вологість повітря 49%, вітер південний зі швидкістю 3,4 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде похмуро, без опадів.